Доброго дня! Буду сьогодні квасити сливи. Сливи, ви мої жерделі, немає на вас торбелі. Падають вже додолу, а мені потрібно сливи зовсім не переспівші, трошки навіть зеленкуваті. Цей білий наліт дасть гарну ферментацію. Подивіться, які сливи чудові. Можна робити з кісточками, можна робити без кісточок, можна робити наливку слив, можна ферментувати, можна робити варення, можна варити компоти, можна пекти пироги, можна просто зробити в маринаді. Ось так не трудно мені буде, не тяжко, не важко нарвати сливи, тому що їх дуже-дуже-дуже-дуже багато. Спробувати їх поквасити. Для цього я відбираю сливи, я їх одмивати оцю білизну сильно не буду, щоб вони гарно заквасилися і були максимально корисні та смачні. Мені хочеться ось так взяти сливу і отак добряче-добряче помити. Але оце саме оцей білий нальот дає гарну ферментацію, щоб мої сливи поквасились, тому я їх буду бережно так мити під проточною водою, щоб оцей наліт ось так не змивати. Кришу чесничок, ложу лаврушечку, духмяний перець горошок, чорний перчик горошок, укропчик та петрушечка, малинка та смородина. Я помила листочки малини. З малини можна ферментувати чай. Будуть мої сливи мочені, ферментовані, корисні. І накладаю сливки. Сливи трошки недозрівші. Сливи в мене крупні, гарні. Ось такі. Накладаю їх в банку. Ще кришу часничок. Ще кладу зелень, петрушечку обов'язково і червоний гіркий перчик. Можна трошки підтрушувати, щоб сливки вляглися в банки.
Підтрушу, щоб була повна банка слив. Ось така красота. Ось так без горки, дві столові ложки солі та заливаю холодною водою. У мене є ось такі гілячки. Це гілячки з дикої груші. Ну, можна гілячки з вишні взяти. Я розказувала в своїх відео про користь дикої груші, які корисні гілячки з дикої груші, як вони виводять солі з організму. Тому можна взяти вишню. Ну, я взяла дику грушу, бо в мене були ці гілячки під рукою. Ось так зверху присипати зернятка гірчиці. Так закриваємо і виносимо у підвал. Хай наші сливи маринуються. Вони будуть корисні, смачні до м'яса. Побалуйте своїх рідних, близьких, дорогих серцю людей і самі подбайте про своє здоров'я. Дякую всім за перегляд. Бувайте здорові! Всього вам найкращого, на все добре!